Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Про Пауля Ерліха ми вже побіжно згадували декілька разів. Сьогодні поговоримо про нього детальніше, а також про його концепт магічної кулі. Пауль Ерліх довго працював під керівництвом Коха, досліджуючи різні бактерії. Але якщо Кох був дещо схиблений або, скажімо так, сфокусований на туберкульозі та туберкуліні, то Ерліха цікавили барвники. Власне, у той час, а це кінець дев'ятнадцятого століття, барвники вже широко застосовували в мікроскопії і були відомі певні речовини, які щось фарбували, а щось ні. В результаті картинка ставала яскравою, кольоровою, красивою, а іноді навіть зрозумілою для того, хто сидів перед мікроскопом. Так от, Ерліх припустив, що якщо довго старатись, то можна знайти барвник, який буде зв'язуватись з мікробами, їх вбивати, при цьому не чіпаючи здорові клітини. В цей час Ерліх полишив Коха і туберкульоз і перебрався у власний інститут до Франкфурта, де розташовувались заводи компанії Хьохст. Це відомий і сьогодні виробник різноманітних барвників. Перші серії експериментів Ерліх розпочав у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Тоді він працював з барвником, який відомий нам як метиленовий синій, який активно зв'язувався зі збудником малярії. Ерліху навіть вдалося вилікувати двох хворих за допомогою цього барвника, але невдовзі він полишив цей напрям, оскільки відомий в ті часи хінін був суттєво ефективнішим. Але ідею лікувати щось хімічно синтезованими сполуками він не покинув. Разом зі своїм японським колегою Кійоші Шігою він продовжував вивчати сотні різних сполук на предмет їх активності проти різних паразитів. У тисяча дев'ятсот четвертому році вони відкрили трипановий червоний – барвник, який допомагав виживати мишам, інфікованим трипаносомами, які викликають в тому числі сонну хворобу. Але знову виникла проблема. У трипаносом швидко розвивалась стійкість до барвника, а отже терапія втрачала ефективність. Після чергової невдачі Ерліх переключився на дослідження препарату атоксил. У ті часи він містив миш'як і використовувався для боротьби з трипаносомами. Він хотів поліпшити цей препарат, адже його треба було приймати лише у великих дозах і протягом тривалого часу, а прийом супроводжувався частими побічними ефектами, зокрема ураженнями оптичного нерва і сліпотою. Підхід Ерліха і його колеги-хіміка Бертхайма полягав у тому, щоб поступово хімічно змінювати структуру атоксилу. Разом вони синтезували більше ста різних похідних цього препарату і почали їх досліджувати.
Перший, так би мовити, частковий успіх був пов'язаний зі сполукою триста шість, тобто шостою сполукою третьої групи, яка відома під назвою арсацетин. Однак далі її досліджувати не було сенсу, бо вона вражала нервову систему піддослідних мишей. Потім була сполука чотириста вісімнадцять або арсенофенілгліцин. Колега Ерліха Альфред Нейсер показав, що ця сполука дозволяла боротись з трипаносомами та збудниками гонореї. До речі, бактерію збудника гонореї назвали саме на його честь. У тисяча дев'ятсот сьомому році цю сполуку під назвою спіразил навіть перевірили у клінічному дослідженні з багатообіцяючими результатами. Але розробку теж припинили. Цього разу через часті реакції гіперчутливості у пацієнтів. Ну і її ефективність була суттєво нижчою, ніж у атоксилу. Через певний період часу Ерліх і компанія нарешті дійшли до сполуки, яка стала відомою як сполука шістсот шість або арсфенамін. Німецький лікар Еріх Гофман першим вказав на те, що ця сполука могла б бути ефективною проти збудника сифілісу. І це було б реальним проривом, адже у ті часи інфікованими було до десяти відсотків всього населення, а серед засобів лікування були хіба що препарати ртуті. Деякі сучасні дослідники називають сифіліс тогочасним снідом. У тисяча дев'ятсот п'ятому році ще один німець Фріц Шаудін довів, що збудником сифілісу є бактерія Трепонема паллідум або бліда спірохета. Прочитавши його роботи, Гофман відмітив певні подібності між спірохетами та трипаносомами і попросив Ерліха спробувати арсфенамін як ліки від сифілісу. Ерліх спробував. Активність арсфенаміну проти сифілісу виявилась нульовою. На щастя, у Ерліха був японський колега-бактеріолог Сахашіро Хато, який вважався експертом по зараженню кролів сифілісом. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятого року Ерліх попросив його повторити експеримент. І Хато показав, що арсфенамін був кращим за усе те, що раніше перевіряли. Вже наступного дня він не виявив у кролів жодної живої бактерії, а остаточні симптоми сифілісу у тварин зникли протягом трьох тижнів. Аналогічні результати було отримано на мишах, мурчаках та багатьох інших кролях. У Ерліха, як сьогодні кажуть, пригоріло, асистенти, які нічого не побачили, отримали прочухана, а арсфенамін, відомий також як сполука шістсот шість, пішов у подальші дослідження.
Взагалі, Ерліху пощастило, що він працював у лабораторії Коха під час скандалу з туберкуліном, про який ви можете послухати у тридцять четвертому випуску. Тому, щоб не втрапити в ще один скандал, навесні тисяча дев'ятсот дев'ятого року Ерліх вирішив переконатись в ефективності препарату перед тим, як його виводити на ринок, що похвально. Він організував проведення цього дослідження у лікарнях міст Ухтшпрінге, Магдебурга, Бонна, Санкт-Петербурга та Павії. Тобто воно було багатоцентровим, що дозволило з одного боку провести його швидше, а з іншого порівняти результати з різних локацій, щоб підтвердити їх відтворюваність. В результаті з тридцяти одного пацієнта вилікували повністю шістьох. Ще у купи було тимчасове покращення стану. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот десятого року Ерліх і Хатта виступили на конгресі з внутрішньої медицини у німецькому Вісбадені, де повідомили, що їх сполука дозволяє ефективно лікувати сифіліс у людей. До Ерліха, як по святу воду, почали йти купи хворих, а компанія-виробник барвників Хьохст підписала з ним контракт на виробництво арсфенаміну у промислових кількостях під назвою Сальварсан. Лише до кінця тисяча дев'ятсот десятого року компанія виробила шістдесят тисяч безкоштовних зразків для подальших досліджень за участі десяти тисяч пацієнтів. Це було наймасштабнішим дослідженням на той час. От що робить животворящий капець імені туберкуліну. Надалі Хьохст почав виробляти сальварсан у промисловому масштабі, тобто дванадцять-чотирнадцять тисяч ампул на добу, а Ерліх забезпечувати й контроль якості у своїй лабораторії, що було не зайвим, оскільки, як пізніше побачимо, адекватний контроль якості був зовсім не обов'язковим у ті часи. Буквально наступного року після виходу на ринок сальварсан став блокбастером і найбільш продаваним препаратом у світі. Власне, такою була історія появи першого ефективного протимікробного препарату і спосіб лікування, який сам Ерліх назвав хіміотерапією. Сальварсан був головною опцією лікування сифілісу аж до відкриття пеніциліну, про це пізніше, і до золотого періоду антибіотиків, коли всередині двадцятого століття їх відкривали пачками. Власне, цей препарат прийшов на зміну токсичним препаратам ртуті, які протягом багатьох століть були чи не єдиним способом хоч якось лікувати сифіліс.
Але сальварсан мав свої вади. Однією з них була його нестабільність. Препарат виготовлявся у вигляді жовтих кристалів і швидко розкладався при контакті з повітрям. А це значно ускладнювало його застосування, адже кристали перед введенням пацієнту спочатку треба було розчинити у великій кількості дистильованої води і при цьому не дати їм взаємодіяти з повітрям. Нетривіальна задача, насправді. Крім того, він також мав побічні ефекти – висипання, а також ураження печінки. Через це деякі лікарі стали публічно опонувати Ерліху і заперечувати ефективність сальварсану. Під час цього періоду, який отримав назву «Сальварсанові війни», Ерліха і Хату звинувачували у отриманні прибутків від небезпечного препарату. Доходило навіть до звинувачень, що франкфуртська лікарня, де вони працювали, примушувала повій приймати сальварсан. У біографічному фільмі про Ерліха згадується епізод, у якому його звинувачують у смерті тридцяти восьми пацієнтів, які отримували лікування. В ході процесу в якості одного зі свідків викликають фон Беринга, з яким у Ерліха, як ми знаємо, були не найкращі стосунки, і який рекомендував Ерліху відмовитись від мрій про хімічний пошук ліків. Фон Беринг заявляє, що сальварсан відповідальний іще за одну, тридцять дев'яту жертву – сам сифіліс. Ерліха виправдовують, завіса. Але Ерліх розумів, що є над чим працювати далі. Процес синтезу сальварсану був складним і у препараті було багато домішок. В результаті у тисяча дев'ятсот дванадцятому році він отримав неоарсфенамін, відомий як неосальварсан, який краще розчинявся у воді та містив менше миш'яку, що безумовно сприяло зниженню токсичності для пацієнтів. Неосальварсан – це сполука дев'ятсот чотирнадцять, просто щоб розуміти масштаб досліджень. Звісно, цей покращений препарат викликав нудоту, але це вже не перешкоджало його прийому, і препарат в цілому сприймався набагато краще. Протягом першої половини ХХ століття було синтезовано купу, тобто більше дванадцяти з половиною тисяч сполук, що містили миш'як, у пошуках чогось ефективного для лікування сонної хвороби. Але не тільки для цього. Вінфорд Лі Льюіс у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році отримав токсичну сполуку, яка містила миш'як, і яка на честь нього отримала назву люїзит.
Досі людство так і не знайшло альтернативного застосування цій сполуці, окрім як використовувати її в якості хімічної зброї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році американський хімік Гордон Джермен зазначав, що виробництво люїзиту є одним з найлегших і найбільш економічних у галузі металоорганіки. Дуже шкода, що ніхто так і не знайшов жодного застосування цій сполуці, і шкода втрачати такий хороший процес. Після початку Другої світової війни британці дуже нервувались через те, що німці зможуть використати люїзит як хімічну зброю, а тому звернулись до науковців з Оксфорду. Там дослідили, на що саме діє люїзит, з чим зв'язується у клітині, і через певний час вони відкрили димеркапрол, який був ефективним антидотом для люїзиту. Це був перший відомий нам випадок раціонального пошуку ліків, відштовхуючись від молекулярної мішені, на яку вони діють. Димеркапрол і сьогодні використовують при отруєнні миш'яком, ртуттю або іншими речовинами. Повертаючись до Ерліха, слід згадати ще один момент, який увійшов в історію. У тисяча дев'ятсот восьмому році під час лекції в Лондоні він використав термін «зауберкугель» – магічна куля. Не в значенні того, у що дивилась професорка Трелоні з книжок про Гаррі Поттера, а задля ілюстрації своєї ідеї, що ліки, як кулі, будуть бити лише по бактеріям, а не по своїм. Термін походив зі старого німецького міфу про кулю, яка ніколи не оминала цілі. І завдяки цій кулі молодий мисливець зміг виконати неможливий постріл, що було умовою одруження з його коханою. Якщо такий синопсис вас заінтригував, шукайте оперу Карла Марії фон Вебера «Вільний стрілець». Там вся ця історія детально описана у трьох актах. Досліджуючи тему магічної кулі, Ерліх відкрив антитіла, які повністю відповідали його концепту, адже дуже специфічно атакували бактерії і не чіпали клітини організму. Але через кілька років він виявив, що не все так однозначно, і метод спрацьовує далеко не завжди. Відповідно, з часом Ерліх відійшов від цієї ідеї, але до концепції магічної кулі, як ідеального лікарського засобу, пізніше повертались неодноразово. З останнього після відкриття моноклональних антитіл. Ерліх отримав свою Нобелівську премію за дослідження імунітету у тисяча дев'ятсот восьмому році разом з Іллею Мечниковим. За Сальварсан Нобелівки він не отримав, але цілком міг би. Його колегу Хато номінували тричі, але жодного разу Нобелівську премію він так і не отримав. Пізніше Хато повернувся в Японію, де став одним з провідних мікробіологів свого покоління. До Сальварсану ми повернемось, бо там ще купа цікавих моментів і досліджень.
Насправді, робота Ерліха була дуже працемісткою, неефективною і потребувала значних грошей. Йому дуже пощастило, що його у цьому підтримувала Франциска Шпеєр, вдова відомого банкіра Георга Шпеєра. Але відкриття сальварсану, а потім і неосальварсану було тріумфом. Тріумфом науки і підходу Ерліха, який полягав у тому, що хімічна структура речовини пов'язана певним чином з її властивостями, що ефективність ліків можна змінювати шляхом їх модифікації, і що токсичність ліків можна контролювати відповідно до концепції магічної кулі. Тож не хворійте, передивіться Гаррі Поттера і майте гарний день.